Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і на ggdrop 0 джипоінтів, а все тому, що сьогодні серія, де я буду підніматись з безкоштовних кейсів, які даються за оберт на сайті. Хто не знає, оцей найдорожчий він взагалі за 100 тисяч оберту на сайті видається. Ну і звідси, якби. Ой-ой-ой-ой-ой. Звідси дропчик гарненький падає. Давайте кожен прокрутимо повільно. В цілому подивимось, як він відносно свого, ну, своєї ціни, якби, прокруту, ну, за яку він дається, як він видає. Це, здається, за 600 крутиться, але видає 20. Хоча це і так якби бонус, тому. Ну, давай оце хоч. Почекайте, скільки. А, прокод, а скільки це? Я теж не знаю. Можливо, і дорого. Ну, 45 відносно, можливо, і норм. Мені здається, от бронзовий. Бронзовий вже гарніше починає видавати, десь відсотки чомусь в мене. Так, а як би зараз я не просто це сказав, і зараз видасть. Ну от, 100, 106. <laughs> Спас мене цей кейс у моєму такому ствердженні. І револьвер знову. Скільки ти коштуєш? 273. Золотий рухаємось. Він, здається, за скільки він дається? За 25 тисяч оберту. От я не пам'ятаю точної суми. Ну, блін, ну прикиньте принц. Ну, я не знаю, хто тут колись принца виловлював чи ні. І платіновий. Він же дається за 50 тисяч прокруту. Оберту на сайті. А видає. Ніж? Ну це теж. Почекайте, він зазвичай дорожче видає. Чого він так? 1300 це все одно норм, але. Ладно, елітний. Дивіться, мої сподівання, це оцей P250. Він може звідси випасти, це цілком реальний дроп. Ну, зараз подивимось, наскільки реально. О, почекайте, це гарно. Це може і 3 коштувати. І це 400! Гарно. Продаємо. Є варіант. От, дивіться, у нас вже 5800 з безкоштовних кейсів. Є варіант просто кинути це все в контрактик. А це зброя, яка мені далась кешбеком з минулої серії. Я її теж закину. Я думаю, там ролі воно не зіграє на шансі. І, до речі, почекайте. По-моєму, це окупний же, ні, контракт? Так, це X2 навіть. Ну так, навіть більше, ніж X2.
В апгрейд не хочу кидати, тому ми просто продамо і підемо відкривати 5 Сицилій. Головне, щоб не було, як в одній з моїх серій по, здається, рубриці. О, вже так не буде. Але серія з рубрики, яка там рубрика? Будні в ggdrop, так. І там цей кейс, ну, абсолютно не хотів видавати, але зараз досить смачно він видав. Продаємо все. 9 ти. Ви чекайте, дуже смачно він видав. Ладно, Dark Drop хочу спробувати ще раз. В принципі, кейс новенький, тому якби. О, nice. Видай Галіл, nice. Все це. О, я забув, що. А що сьогодні по шансам? Почекайте, я не розумію до кінця. У нас є 11 тисяч. Ну, я не. Давайте спробуємо відкрити 4 таких і поробити апгрейдики. Ну, тому що. Ого. А що з цим кейсом сьогодні? 3700, ладно. Питань немає. Ставимо, якщо ще апгрейд якийсь отакий зайде, це максимально буде жорстко. І це схоже. Блін. То ви прикиньте, якби це було круто і епічно. Ладно, це на 2000. 15%. Дуже швидко стартує, тому не випадає. 770 ставимо на 5000. Тому що, будь ласка. Почало прям дуже повільно. Стоп, стоп, стоп. Ну, а це не зайде, а це я впевнений, не зайде. Поставлю просто на десяточку. Просто на десяточку, шанс 17%. Почало ще, почекайте. Гальмуй. Випало! Hyper Beast випав. В мене є одна ідейка на цю серію. Але поки що давайте просто покрутимо. Ну, це дуже жорстко. Це, мабуть, після того, як мене злило, от воно почало так видавати. Це теж окуп Галіл. Так, це ж окуп за. Так, це окуп. 1446. Пропоную ризикнути, так сказати, на цю всю суму відкрити просто таким способом 5 зібертів. Якщо вони ще мене окупалять. Почекайте. Що? Просто що таке? Ще 5 відкрив. Хлопці, дівчата, це достойно. Давай за 3? Блін. Ну це було б жорстко. Це було б жорстко. Погодьтесь, якби було за 3, випало б. І що нас може, ну, не злити хоча б. Оці, да, кейси? Hit Registration, теж за 5000. Авік, nice. О, стоп, стоп. М-ка ще й. Це всі окупи, крім цього. 8. 8300. Ладно, я придумав. Ми відкриємо, знаєте що?
Ми відкриємо. Ну, якось. Давайте. А давайте, окей, 5 агентів відкриємо. 6200 витрачаємо. Перший таке. Ну, коротше, таке собі, так, випаде з агентів. Так, ну, абсолютно. Типу, прохідні агенти. Хоча. Стоп. 4600. А, ми ж за 6 відкрили. Ще раз відкриємо. Давай, треба дуже гарного. О, nice, це дуже гарний агентик. Ще оці не підводять і. Це 7, 8, це 7. Ладно. Ми продаємо все. Це означає, що в нас 21 тисяча на балансі ggdrop зараз. І тут івентику нічого немає. Йдемо відкривати перчаточний кейс за 18 тисяч. Якщо, в принципі, окупить, ми можемо knife ще кейс відкрити з ножем. Давай, будь ласка. Будь ласка, видай. Блін, це погано. Ну, блін. Це 13 тисяч. А що нам далось тут? Нам тут далось. Окей, ми, можливо, ще раз почекайте, якщо ми продамо це все, в нас буде 19 тисяч і ще одна спроба в перчаточному кейсі. Будь ласка, не підведи. Дуже треба гарний дроп. Прям дуже необхідно мені це зараз. І. Давай направо, ну. Ну і дефолтніші якісь. Хоча, я думаю, вони дешевше <laughs> насправді. Бо. Ладно, будь ласка, не підведи. Просто треба один за 10 дігл і все. Будь ласка, ні. Ого. Ого, мене злило. Це капець. Blue кейс відкриваємо. О, 2500 отримаємо. Підемо сюди. Gambling business, полетіли. Я не знаю, що робити, бо взагалі ніч. Ну так, воно дало шанс, але потім в ту ж секунду його і забрало. Тому грайте дуже обережно, якщо граєте, тому що може трапитись і таке. Ну, давай за 3000 ми відкриємо просто ще раз Gambling Business. Що ти. Я зрозумів, відкриваю. Ладно, відкриємо ще раз. Звісно ж. І калашик, nice. В такому випадку ми продамо 2800. Окей. Йдемо Gambling Business відкривати. Я вже не знаю, що тут коїться. Векторна атака. Ні, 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 я не можу. Я не можу. Хоча сьогодні апгрейд вже зайшов. Ну, 300. Просто з кейсу. Ой, з кейсу 10% від його ціни. Навіть.
А, ну ладно, трошки більше 10%. Я не знаю. Давайте поставимо просто на 5000. Може зайде, може ні. 12% шанс. І, на жаль, ні. Тому краще не заграватись, а грати дуже обережно. Такий висновок цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.